Ну що ж, друзі, Путін дав свою відповідь Дональду Трампу. І не лише трьома сотнями безпілотників та з десяток крилатих ракет, які полетіли по українській столиці, Путін чітко відповів. Вимагає від України відмовитися від вступу в НАТО, визнати за Росією окуповані території Донецької, Луганської області, а також вивести свої війська та залишити Запоріжжя та Херсон. Ось такі абсолютно нереальні вимоги висуває російський диктатор і ось такий плювок в обличчя американського президента, який твердить, ця війна має завершитися до восьмого серпня. Якщо в когось були надії, що гаряча фаза цієї війни закінчиться в осяжному майбутньому, схоже, їх доведеться залишити. Чи ні? Про це і не тільки. Будемо говорити сьогодні із народним депутатом України від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин до нас доєднується. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, в цілому відповідь Путіна на ультиматум Трампа була зрозуміла минулої ночі ще, коли Путін разом вбив з три десятка мирних українців в їх власних оселях. Утім, тепер відповідь пролунала офіційно. В принципі, нічого нового. Утім, виникає одразу запитання, чи в цілому проковтне таку відповідь американський президент і чи зможе та відповідь, яка чекає на Путіна, якимось чином змусити його припинити вбивство мирних українців?
Их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы
Наскільки очікуваною була така відповідь для вас, пане Ярославе? Ну і умовно, чи виллється це в якусь нову віху підтримки нашої держави, як гадаєте?
Повністю очікувано. Росія демонструвала все, що вона не готова до переговорів, вона не розуміє мови дипломатії, вона розуміє тільки мову сили. Тому я дуже очікую, що, власне, ті десять днів, чи скільки там востаннє виділяв Трамп Путіну, не будуть подовжені, а будуть скорочені. Санкції будуть запроваджені не лише стосовно посилені санкції стосовно Росії, а й стосовно третіх сторін, тобто країн, які дають можливість обходити санкції. Не секрет, що Казахстан, Грузія суттєво наростили торгівельні, торгівельні операції з Росією і переважно продають техніку, технічне обладнання, інноваційні скажімо так, продукти, яких в цих країнах, ну, при всій повазі немає, тобто просто перепродають західні технології, які потім ми знаходимо в уламках шахедів, які прилітають до України. І це стосується не лише наших сусідів і сусідів Росії. Аналогічна історія з тайванськими дронами, чіпами, аналогічна історія з багатьма іншими країнами. Тому дуже сподіваюся, ну а як би там не було, удар по грошах для Росії максимально болючий. От, в них перебудована економіка на військові рамки, тобто все, що вони заробляють, все, що вони фактично генерують, йде на підтримку Збройних сил. Звісно, там соціальні рівні життя в Росії падають, ну, але росіяни звикли жити в багні, але в імперській величі. Тому тут дуже важливо послабити власну економіку настільки, щоб вона не могла, щоб знизити її стійкість. От, коли не буде грошей платити е, зарплату військовим, коли не буде грошей е, закупляти спорядження і виготовляти в такій кількості шахеди, які налагодила виготовлення Росія під назвою «Герань». От, відповідно, тоді і може бути перелом в цій війні. Тому очікуємо не лише позицію Сполучених Штатів. От, зрештою, можна лише привітати те, що Пентагон а ще минулого тижня фактично озвучив два нових пакети допомоги і а, зобов'язався їх оперативно передати. От, е, очікуємо так само посилення тиску а, з боку Європи. Це активізація, скажімо так, конфіскації російських активів і спрямування їх на купівлю американської зброї для того, щоб зброю, яка зараз є у наших європейських партнерів, передавати Україні. А Путін не зупиниться. Ціль Путіна – це фактично захопити скільки зможе України, решту перетворити на проксі державу, якою зараз нам фактично стає Грузія, чи якою вже є Білорусь. От, звісно, це, ну, не може бути ніяким полем для переговорів, ну, бо знищення України по факту і по суті, ну, не може бути прийнято жодних, жодним політичним а, гравцем в Україні, а відповідно зрозуміло, що Росія буде тільки перед, до, готова до переговорів, як зрештою і будь-який злочинець, тоді, коли він буде покараний і примушений до таких переговорів.
Просто іноді складається враження, що поки у Путіна є друкарський верстат і, умовно, там бидло, яке готові підписувати контракти та йти вбивати мирних українців за гроші, ця війна триватиме. Чи е, дійсно можна виключно економічними важелями впливу змусити Путіна зупинити вбивство мирних українців? Володимир Зеленський нещодавно заявив, що ця війна може закінчитися в двадцять п'ятому році, я маю на увазі гаряча її фаза. Кирило Буданов твердить, теж не втратив віру в завершення бойових дій вже до кінця грудня. Чи бачите ви реальний, реалістичний сценарій, за яким, ну, принаймні, гаряча фаза цього протистояння може зупинитися в осяжному майбутньому?
Так, звісно, це і кожне зниження граничної ціни на нафту, газ б'є по Росії, зменшує можливості. Нарешті підключення, відключення не лише державних, а й приватних російських банків, банків від світу, тобто створення суттєвих проблем для обігу коштів, ну, хіба там в юанях, так, от, але знову ж таки величезна кількість золотовалютного запасу а Росії досі в західних валютах, в першу чергу в доларах. Тому в даному випадку, ну, знову ж таки, санкції на енергетику, а, на жаль, ще навіть європейські країни користуються а, енергетикою, яку постачають там під прикриттям інших країн, але де-факто російську. Тому такі можливості справді є, ну і не вірити, власне, Кирилу Буданову підстав жодних немає. Тобто, якщо справді Росія послабиться настільки, що готова буде вести переговори, вона одразу зупинить, зрештою, це сам і Путін сказав, що вони можуть моментально зупинити власне військові дії, для цього потрібно лише його рішення або рішення того, хто його замінить, у разі, коли ситуація буде максимально критична. А голодні бунти неодноразово зупиняли Російську імперію від продовження війни. сімнадцятий рік цьому яскравий приклад. Питання, що далі, ну, нас зараз це менше цікавить. Нас зараз реально дуже цікавить зупинити а, ту активну фазу війни, коли щодня не лише на фронті, а й в цивільних українських містах гинуть від російських ракет і шахедів мирні українці.
Ну, друзі, цікава ваша точка зору. Чи вірите ви в те, що війна може закінчитися в осяжному майбутньому? Залишайте ваші думки в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, і ваша нам теж цікава. До того ж, якщо доєднаєтеся, підпишетеся на нашу сторінку, а також поставите лайки цій бесіді, ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком. Це означає, що ваші голоси будуть лунати ще більш гучно, тому, друзі, давайте триматися разом в такі складні часи. Звісно, є в нас виклики і всередині нашої держави. Наші глядачі спостерігали останніми днями ті протести, які відбулися в великих містах і зібрали тисячі людей під гаслами нормалізації та незалежності, незалежного підпорядкування антикорупційних органів. Наскільки ухвалений законопроєкт Верховною Радою, який вніс туди президент, реально зможе вплинути на ефективність роботи антикорупційних структур? І наскільки от те, та реальність, в якій тепер опиняться НАБУ та САП, буде відрізнятися від тієї, яка була умовно два тижні тому?
А, законопроект, проект президента ніяк не впливає на ефективність НАБУ і САП. От з слова взагалі. Він просто повертає статус-кво, який був до середи минулого тижня, коли, ну, навіть до вечора вівторка та ночі вівторка минулого тижня, коли е, була спроба підпорядкувати НАБУ і САП Офісу Генерального прокурора. А зараз цього немає. Е, закон підписаний, все повернулося на свої круги, будь-які розповіді про те, що щось там додало в ефективності, чи щось там вдосконалилося в сфері протидії російській агентурі, ну, це скоріше позиційна там позиція президента, щоб відберегти обличчя. На ефективність ніяким чином дана ситуація не впливає. Але що а, точно впливає на ефективність, має вплинути на ефективність НАБУ і САП? Це суспільний запит. Ми розуміємо, що суспільство вийшло не так за НАБУ і САП, як за наступ на, на наступ на, власне, незалежну антикорупційну інфраструктуру, як а, початковий етап перегляду наших євроінтеграційних а, домовленостей, так, бо незалежність антикорупційної інфраструктури а, це фактично складові двох а, таких неформальних і одні, ну, однієї формальної, одної неформальної а, угоди. Так. А, неформальна угода – це той суспільний договір, який склався на Революції Гідності, що влада по замовчуванню йде в Європейський Союз, влада по замовчуванню не втручається в роботу антикорупційної інфраструктури, тому що суть цієї інфраструктури – почистити владу, а це умова, знову ж таки, вступу до клубу розвинутих демократичних держав. Ну і формальна умова, нагадаю, що незалежність антикорупційних інституцій в нас вписана і в наші євроінтеграційні плани, і неодноразово Міжнародний валютний фонд наголошував про потребу таких а, гарантій, і в Ukraine Facility є безліч антикорупційних, власне, компонентів. Тому цілком логічно, що коли влада вирішила суто з кулуарного інтересу, суто з тим, щоби, скажімо так, гарантувати наближеним до Офісу президента окремим діячам недоторканність та поламати цю систему, то суспільство вийшло. Але і зараз я переконаний, та в першу чергу молодь, яка прекрасно розібралася в ситуації, суспільство, яке прекрасно підтримує наших протестантів, так званих людей з картонками, так?
Опитування соціологічної групи «Градус» чітко показує, що шістдесят дев'ять відсотків суспільства розуміє, підтримує, власне, дії протестантів, створює величезний запит вже до НАБУ і САП. Друзі, тепер треба демонструвати ефективність. Що вам заважає, кажіть, будемо виправляти. Що вам допомагає, кажіть, будемо посилювати. Але нам дуже важливо, щоби були не одинокі випадки великої риби, як, наприклад, заступник міністра тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак, який сів з конфіскацією, чи сумнозвісний суддя Чаус, який сів з конфіскацією, чи а, депутат третього скликання, фактично лісовий барон Західної України а, пан Фурдичко, який сів з конфіскацією. Ну і таких можна назвати там десяток, а то і а, кілька десятків, власне, дуже високопосадових поставлених чиновників. А, але зрозуміло, що той вотум довіри, який зараз наданий НАБУ і САП, ну, вимагає а, більше, ефективніше, прозоріше, але з повагою а, до а, прав людини, щоб не було справ, які, ну, принаймні так, та, щоб було мінімум справ, які просто банально розвалюються в Вищому антикорупційному суді, бо посадова особа, ну, рівень спокусливий, та, але довести і провини немає, та й довести її складно. Так, от, такі, на жаль, випадки у нас є. Це, до речі, теж хороший знак, що Вищий антикорупційний суд не перетворився на так звані тройки, є досить багато виправдовувальних, до десяти відсотків і навіть вище, більше виправдовувальних вироків. А, ну, це ознака того, що в цій сфері справедливість на кращому рівні, ніж, на жаль, загалом по інших а, гілках судочинства.
Я спілкувався тут, зокрема, в цій студії з народними депутатами, які підтримували підпорядкування антикорупційних органів Генеральній прокуратурі. Вони апелювали і до Сполучених Штатів, де будь-які органи слідства підпорядковані тому самому Конгресу. А в чому для наших глядачів так ваша позиція полягає? В чому головна проблема була би з тим, якби дійсно у нас були певне процесуальне керівництво за Офісом Генерального прокурора? У нас новий генеральний прокурор, він себе не дискредитував умовно поки. Так, у чому реально полягала ось ця небезпека, щоб антикорупційні органи працювали у спайці безпосередньо під процесуальним керівництвом Генпрокуратури?
Ну, я думаю, що відповідав президент. Президент чітко сказав, що генеральний прокурор – це сто відсотків його людина. Ну, а тепер уявіть собі, що якщо ми виявляємо порушення на рівні заступника керівника Офісу президента пана Шурми. НАБУ розслідує таку справу, звертається до німецьких правоохоронців, проводяться слідчі дії в німецькому помешканні пана Шурми. А пану Шурмі керівництво Офісу президента гарантувало, що він недоторканий. А, і тут на сцену виходить стовідсотково президентський генеральний прокурор. І просто забирає цю справу, передає, ну, в БЕП, в Де Бе Ер, та немає значення куди. І ця справа розвалюється, як свого часу передана, оскільки не було тоді голови керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, пані Венедіктової, справа Татарова передана, здається, Службі безпеки України. Справа стовідсоткова, гарантована, по ній треба було притягати до відповідальності. Підробка а, експертиз в судовому процесі в інтересах, власне, високопосадовців, ну, це стаття гарантована. А справа розвалилася. Тому відповідь дуже проста. В Сполучених Штатах Конгрес і, головне, Офіс Генерального прокурора, тобто головний прокурор в Сполучених Штатах, це людина, яка незалежна насправді від політичних команд, і її політична кар'єра не буде прив'язана до однієї людини. А в нас, хочеш успіху в Генеральній прокуратурі, ну, в принципі, шансів не забагато, тебе, скоріш за все, вже через певний період часу, оскільки ти не зможеш доганяти політичних опонентів, відправлять послом в якусь фешенебельну країну, там, Нідерланди чи Швейцарію. А, але корупційні справи не будуть розслідуватися, тому я розумію, що колегам з більшості, особливо які голосували а, за законопроект, який порушує наші євроінтеграційні вимоги, а, які, в принципі, та, от, руйнує всю логіку незалежності антикорупційної структури, що їм треба щось пояснювати. А, з точки зору законності можна пояснити, в принципі, будь-що, а, якщо мати велике бажання. А, але з точки зору, власне, досягнення того, що вимагає суспільство, щоб не було недоторканих, ну, тут дуже важливо, щоб а, ніхто з політичних призначенців, а, на жаль, генеральний прокурор в системі України – це політичний призначенець, пропонується президентом, призначається більшістю. А, відповідно, подяка кому президенту, подяка більшості. А, тому в даному випадку дуже важливо, щоб ніхто з політичних призначенців не міг а, узурпувати владу і втручатися в антикорупційні
Друзі, ну тут ваша точка зору теж цікава, як ставитися до останніх голосувань у Верховній Раді щодо підпорядкування антикорупційних органів. Загалом, як вам вся ця історія? Пишіть ваші думки в коментарях. Ми бачили, як дехто з народних депутатів намагався спілкуватися з протестувальниками, яким збиралися і в Києві, і в Харкові. Ну, от в Києві, зокрема, ми бачили на цих протестах регулярну народну депутатку Мар'яну Безуглу. Ви в своєму Фейсбуці якось писали, що дивуєтеся, як деякі окремі засоби масової інформації продовжують цитувати її, мовляв, її треба бойкотувати. От, пане Ярославе, до вас запитання як до члена комітету з питань свободи слова. Бойкот народної депутатки, яка обрана, так, її точки зору щодо ось цих протестів, наскільки відповідає свободі слова, так, і наскільки чи не порушує ваш заклик її право теж на свою позицію?
Дивіться, її право на позицію, можливо, шкідливо, можливо, не аргументовано, вона теж такою має бути, може бути, не зобов'язує вас як медіа їх ретранслювати далі. Ви як медіа несете відповідальність перед вашими споживачами про те, чи ви даєте верифіковану інформацію, яка містить фактаж, збалансовано з різних думок, але не маніпуляції, от не, умовно кажучи, якісь емоційні включення, а чітко гарантуєте якість цієї інформації. Це вимагає, ну, закон про медіа, в першу чергу етичний кодекс журналістів. А чи якщо ви вважаєте якусь діяльність шкідливою, ну, наприклад, діяльність проросійських сил, ви ж їм не даєте майданчик? Як ви вважаєте, це є порушенням свободи слова? Свобода – це завжди відповідальність. І ті, хто набуває свободи слова, мають нести відповідальність за те, що вони говорять, а транслятори, тобто медіа, нести відповідальність за те, що вони поширюють. Тому я дуже поважаю редакторську політику, і якщо є аргументовані факти не давати а, позицію, яка викривляє реальність, яка маніпулює, яка емоційно включає, яка просто а, фактично відвертає увагу від важливих моментів, а, і ключова функція – це засмічувати інформаційне поле, безоціночно хто це робить, а це повністю ваше право вирішувати, чи ви це робите. А, і я переконаний, що, власне, росіяни дуже активно зловживають а, свободою слова в необмеженому форматі. Коли вони приходять на будь-який захід в Європі, який стосується України, і кажуть, ну, у нас є наша позиція, чому ви її не показуєте? Аналогічна історія із деякими політиками. А, вони зловживають а, своїм правом, як публічні діячі, а, говорити, висловлювати позиції, так? І вони досить часто а, намагаються маніпулювати суспільною думкою, а, спрямовувати її в негативне для м, суспільного інтересу русло. І, звісно, можна або давати аналіз цієї позиції, або якщо ця позиція насправді взагалі ніяк не стосується реальності, Мар'яна Безугла не мала жодного відношення до протестів. На протестах була, не знаю, напевно, з десятки три народних депутатів, но чомусь про їх, про ці протести питають набагато менше, ніж одну Мар'яну Безуглу. І тепер скажіть мені, чи це не викривлення інформації.
Дякую за це пояснення, пане Ярославе. Ну і не можу не запитати про трансляції засідань Верховної Ради. Ми побачили вперше з початку Великої війни трансляцію під час голосування за президентський законопроект. Чого там тільки не було. Да?
Я думаю, у вас так само соцмережі в певних скріншотах з нецензурними жестами, зокрема, там, з лайками, так, і тощо. Потім депутати не підтримали в трансляції, так, в майбутньому наступних засідань. У чому був, умовно, принциповий момент тут, так, і чому, в чому проблема відновлення трансляції далі? Бо ми бачимо, як окремі народні депутати постійно транслюють все в прямому ефірі в соціальних мережах, при цьому спостерігати, ну, десь на офіційному порталі, так, українці за голосуваннями, обговореннями не можуть.
Я ще уточню, що офіційному порталі, на яке оплачений з наших з вами податків, якого функція є фактично показувати Верховну Раду. Тобто ми платимо як платники податків за парламентський канал, який би мав демонструвати, що відбувається в парламенті, але цей канал це не робить. Тому ситуація справді більш.
Ні, ну це ж не рішення, це ж не рішення телеканалу, пане Ярославе.
Е, дивіться, я ще не кажу, що це рішення телеканалу, хоча насправді постанова прописує, що канал може не транслювати з безпекових питань, тобто це є не обов'язково. Чому відбувається трансляція? Бо насправді, якщо є рішення, то а, трансляцію можна проводити навіть і зараз. А, але для цього треба, ну, умовно кажучи, якесь рішення, чи апарату Верховної Ради, чи в даному випадку пішли вище керівництво, а, тобто самої Верховної Ради, так? А, я голосував за трансляцію будь-якого засідання, бо вважаю, що публічна влада має бути відкрита. А, і це про, власне, свободу доступу до інформації, так, а, які є теж гарантоване право в Конституції а, і законами України. А, який стан зараз? А, можна по засідання або по кілька засідань голосувати щоразу, що от ми відкриваємо. І, власне, пропозиція окремих колег була: давайте проголосуємо, щоб найближчі засідання, чи там надалі до кінця року, чи ще щось, були відкриті. А можна вирішити питання на системному рівні, внести зміни до постанов, які були прийняті в березні двадцять другого року, коли росіяни були під Києвом, і логічно, що онлайн-трансляції в принципі не були можливі, оскільки Верховна Рада була пріоритетною ціллю, ну, особливо коли там збираються, власне, представники законодавчої влади. А зараз ситуація помінялася, ми навчилися жити в епоху ракетних ударів і шахедних атак, тому, в принципі, логіки не транслювати немає жодної. А що зробити, щоб вирішити це системно і кожного разу не займатися цим monkey business, голосувати, давайте будемо його транслювати, так? А це внести зміни в дві постанови. У нас є домовленість, як в комітету з питань свободи слова з керівництвом Верховної Ради, особисто з Русланом Стефанчуком, щоб впродовж місяця це питання, ну, знайти рішення, запропонувати рішення Погоджувальній раді депутатських фракцій. Якщо таке рішення буде підтримане, то відповідно мати трансляції по замовчуванню відкритими, і лише якщо розглядаються питання, які стосуються державної таємниці, то, відповідно, оголошувати там закриті трансляції, хоча за в цьому скликанні я таких і не пам'ятаю. Тому в даному випадку будемо вирішувати питання системно. Дуже сподіваюся, що від практики закритих засідань, від практики, коли можна подивитися засідання лише годину після того, як воно закінчилось, на офіційних носіях, але в той же час просто в онлайні слідкувати, стежити в окремих депутатів, допомагаючи їм наростити аудиторію, ну, воно відійде в минуле.
<clears throat> Дякую, пане Ярославе, за ваші пояснення. Ярослав Юрчишин до нас доєднувався. Друзі, ваші думки щодо взагалі тем сьогоднішнього обговорення залишайте в коментарях. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Побачимось.